Куди ти вже намилився, Роман?
На пошту.
Зачем?
Відправки приїхав. Ремонт.
Радіатори?
Виготовлення, так.
Тобі мало радіаторів, диви, яка гора стоїть. Бери та й ремонтуй, та й займайся. Чи що?
Я дуже дорогий майстер, я якщо буду ремонтувати, то клієнти не будуть платити стільки.
Ясно. А скільки сьогодні відправок приїхало?
Чотири.
Чотири. То тільки цей. То чотири приїхало з України, і плюс тут, ось, от, бачите, навезли скільки радіаторів ремонт. Тут вже є готові, зремонтовані, тут, о, бачите, лишилися соти. Тут от пластик. Думали міняти, але замовили новий радіатор. Тут що в нас? Тут пайка була, соти, тут перевальцовували бачок. Це на діагностику приїхало, це у нас що? Це мінялося серцевинка. Тут паялося, тут також приїхало ще на діагностику. Одним словом, виконує весь спектр робіт по радіатору. Ремонт, чистка, пайка, виготовлення. У вас, якщо проблеми з радіатором, звертайтеся, телефон є у Романа в капюшоні профілю.